Вітаємо на сторінці подання документів для участі у процедурі суддівської кар'єри. Увійти до кабінету можна з допомогою особистого ключа кваліфікованого електронного підпису. Встановіть носій інформації та натисніть на «Продовжити». У діалоговому вікні оберіть тип носія, що вами використовується. Обираючи тип носія, необхідно ввести пароль доступу до ключа. Далі натискаєте на «Завантажити» і система зчитує ключ. У разі успішного зчитування ключа ви потрапите на сторінку кабінету суддівської кар'єри. Якщо вхід успішний, то ви матимете змогу сформувати і подати документи для участі у процедурі суддівської кар'єри. Основна сторінка кабінету має такий вигляд. У лівій частині сторінки відображається інформація про розділи, доступні користувачам. Ви можете як розкривати, так і приховувати цю сторінку залежно від того, як ви будете використовувати систему. У розділі процедури суддівської кар'єри наразі доступна можливість подати документи в електронній формі для двох процедур: добір на посаду судді місцевого суду, добір на посаду судді місцевого суду для військовослужбовців. Особи, які мають намір стати суддею і не є військовослужбовцями, мають сформувати документи у картці «Добір на посаду судді місцевого суду». Картка «Добір на посаду судді місцевого суду» для військовослужбовців передбачена виключно для категорії осіб, які мають намір стати суддею і можуть реалізувати таке право відповідно до особливого порядку подання військовослужбовцями документів для участі в доборі. Картка процедури суддівської кар'єри первинно містить такі функції: сформувати документи та сформувати на основі поданих. Звертаємо увагу, після обрання однієї з функцій повернутися і обрати іншу неможливо. Функція «Сформувати документи» надає можливість сформувати документи з чистого аркуша. Якщо ви раніше вже брали участь у процедурі суддівської кар'єри, то жоден попередньо поданий документ тут не буде доступний. Функція «Сформувати на основі поданих» надає можливість сформувати документи на основі попередньо поданих даних і документів у разі попереднього подання відповідних документів через кабінет суддівської картки. Сформувати, долучити до картки документ та внести інформацію ви можете в будь-який період активності картки, проте не пізніше дати завершення подання документів. На картці процедури відображається інформація про дату початку подання документів та дату завершення подання документів. У цей період ви можете підписати сформовані до картки документи і подати їх для участі у процедурі. Натискаючи кнопку «Сформувати документи» на картці відповідної процедури, у лівій частині сторінки відображено інформацію про типи документів, що може бути подано для відповідної процедури.
Кожен тип документів містить опис і порядок долучення документа. Для подання підписання документів необхідно визначити стан кожного документа, заповнити дані та або додати документ за наявності, визначити стан документа, як не застосовується у разі відсутності документа. Невизначення стану кожного типу документа, що передбачено системою для процедури, унеможливить подання і підписання документів для участі у процедурі. За відсутності документа необхідно визначити йому стан як не застосовується. Перелік необхідних документів визначено в оголошенні про процедуру. Якщо документ завантажено помилково, то до подання підписання документів для участі у процедурі ви можете видалити та замінити відповідний документ.